Я думаю, всі помітили, що якщо взяти два тризвука, мажорний і мінорний, наприклад, ля мажор і ля мінор, то вони відрізнятимуться лише однією нотою. Те ж саме можна сказати про акорди ре мажор і ре мінор, мі мажор і мі мінор і так далі. А ще, напевно, ви задавалися запитанням, чому у відкритій позиції немає акорда до мінор, якщо є до мажор. І акорд соль мінор теж відсутній, хоча у нас є акорд соль мажор. Що ж, давайте розбиратися з цим докладно. Тризвуки – найпростіші акорди, і саме з них ми розпочнемо. Тризвуки, як виходить з назви, складаються з трьох нот, і ви їх постійно граєте, використовуючи знайомі вам аплікатури мажорних і мінорних акордів. Крім мажорних і мінорних, ще є збільшені і зменшені тризвуки, про які ми сьогодні говорити не будемо, тому що, давайте відверто, вони набагато рідше використовуються, і якщо вам буде цікаво, колись ми зробимо про них окреме відео, бо, на мій погляд, вони дещо недооцінені в популярній музиці. Сьогодні ми поговоримо про мажорні і мінорні тризвуки, аплікатури яких ви зараз бачите перед собою. А ще ви могли чути такі не зовсім зрозумілі словосполучення, як до мажор, ля мінор, соль мінор і так далі. Так от, це теж про них. І якщо вам трапиться якийсь сноб, який попросить вас взяти акорд ре мажор, щоб ви не кліпали очима, а зіграли йому добре знайомий вам акорд Д, треба знати ще і назви цих акордів. І тут все дуже просто насправді. Вам лише треба запам'ятати, що знайомі вам ноти до, ре, мі, фа, соль, ля, сі позначаються першими літерами латиниці. Про цю відповідність ми вже говорили у цьому відео. А ще запам'ятати, що мажорний тризвук позначається лише літерою, а мінорний акорд – це літера плюс маленька літера М поруч. Тобто до мажор, до мінор, ре мажор, ре мінор і так далі. Насправді, серед музикантів переважно акорди називають саме таким чином, і щоб звикнути до цього, треба не так вже й багато зусиль. Отже, тризвуки складаються з трьох нот, але ви можете сказати: зачекай, якщо я граю акорд соль мажор, я ж граю 6 нот. Що ж, ви граєте 6 струн, але чи це 6 різних нот? Завдяки тому, що ми в попередніх відео розібралися з тим, як розташовуються ноти на грифі гітари, ми можемо назвати, які саме ноти ми граємо в акорді соль мажор. Від шостої до першої струни це будуть такі ноти. Можете перевірити, до речі. Соль, на п'ятій струні сі, далі ре, знову соль, знову сі і на першій струні ще раз соль. Тож бачите, що деякі ноти повторюються і лише три ноти є унікальними – соль, сі та ре. І саме ці ноти утворюють акорд соль мажор. І це ж саме стосується усіх мажорних і мінорних, збільшених або зменшених тризвуків, а також акордів САС-2 і САС-4. Всі вони мають лише три ноти, які можуть повторюватися, але це не змінює суть акорда.
Як визначити ці три ноти, з яких складається мажорний тризвук? Скажімо, до мажор. Їх дуже просто знайти, якщо ви пам'ятаєте, як будується мажорна гама, про яку ми говорили у цьому відео. Для побудови акорда до мажор беремо одноіменну гаму до мажор і в цій гамі знаходимо першу, третю і п'яту ступені. Це і є ноти акорда до мажор. Це ноти до, мі і соль, тобто через одну. Якщо ми візьмемо гаму, скажімо, соль мажор, то з її першої, третьої і п'ятої ступені буде складатись акорд соль мажор. Тобто ноти акорда будуть соль, сі та ре. І так можна зробити з будь-яким мажорним акордом. Беремо одноіменну мажорну гаму і рахуємо першу, третю і п'яту ступінь, тобто через одну, і саме ці ноти нам необхідні будуть для акорда. Ці ноти в акорді називаються основний тон, терцієвий тон, квінтовий тон. Основний тон іноді помилково називають тонікою, але тоніка насправді це трохи інше поняття, яке стосується гам, ладів, тональностей, і про неї поговоримо якось іншим разом. Звісно, ви не будете щоразу шукати якісь ноти для того, щоб побудувати той чи інший акорд, але що вам точно знадобиться, це знати, де ці три ступені знаходяться в аплікатурі кожного акорда. Так, на це піде деякий час і, можливо, одразу буде не все так очевидно, але з часом ви з цим впораєтесь. Основний тон в кожному акорді виділяється червоним кольором у відео на цьому каналі та може виділятись якось по-іншому на інших ресурсах, і я сподіваюся, що з ним все зрозуміло. Це найголовніша нота в акорді, від якої він, власне, будується і яка дає йому назву. Терцієвий тон в акордах знайти також нескладно, тому що це саме та нота, яка змінюється, якщо ми порівнюємо одноіменні мажорний і мінорний тризвуки. І так вона відповідає за те, мажорний чи мінорний акорд ви отримуєте. Звертаємо увагу на те, що в мінорному акорді терцієвий тон знаходиться на півтона або на один лад нижче, якщо ми порівнюватимемо його з відповідним мажорним акордом. Якщо для наочності ми візьмемо ці три ноти на одній струні, то ви побачите, що основний тон і квінтовий тон залишаються на місці, а натомість терцієвий тон знаходиться на півтона ближче в мінорному акорді. Хто не знає, мажор і мінор перекладаються як великий і малий. І тут ви добре можете побачити, що в мажорному або великому акорді перша терція буде велика, а в малому або мінорному перша терція буде мала. Власне, тому ці акорди так і називаються. Ці ж ноти мажорного тризвуку ще можна зіграти таким чином. І ті, хто дивився відео про інтервали, впізнають одразу велику терцію і чисту квінту.
А мінорний тризвук буде виглядати таким чином. І тут теж добре видно розташування тепер вже малої терції і чистої квінти. Залишилося запитання, чому у відкритій позиції не використовується аплікатура до мінорного акорда або соль мінорного акорда. Озброївшись отриманими сьогодні знаннями, ми можемо спробувати побудувати ці акорди. Ми вже знаємо, що для того, щоб отримати мінорний акорд, нам потрібно взяти одноіменний мажор і змінити в ньому терцієвий тон. Тож беремо акорд до мажор, терцієвий тон в ньому знаходиться на четвертій струні, на другому ладу, це нота мі. Тож ми можемо його опустити, це буде не дуже зручно, але все ж можливо. І проблема в тому, що в цій аплікатурі ще є один терцієвий тон, який знаходиться на першій відкритій струні, це теж нота мі. І от відкриту першу струну ми вже ніяк не понизимо, тому що просто немає куди. Звісно, ми можемо пропустити цей звук і не грати першу струну взагалі, але навряд чи ця аплікатура вам сподобається. Саме тому акорд до мінор у відкритій позиції грається дуже рідко і частіше використовується такий акорд з баре. Та ж історія з акордом соль мінор. Беремо соль мажор, терцієвий тон цього акорда, який нам потрібно понизити, нота сі знаходиться на п'ятій струні, на другому ладу, і ми понизити його можемо, а от ноту сі на другій відкритій струні понизити нам вже не вдасться. Щоправда, ми можемо на другій струні замість ноти сі взяти ноту ре, ще один квінтовий тон. Тоді в нас вийде така аплікатура, і, погодьтесь, її теж важко назвати зручною, тому соль мінор частіше грають таким чином, використовуючи баре. Отже, підведемо невеликі підсумки. Сьогодні ми з вами поговорили про мажорні і мінорні тризвуки, які складаються з трьох звуків. Мажорний тризвук складається з першої, третьої і п'ятої ступенів мажорної гами, які в акорді називаються основний, терцієвий і квінтовий тони. Для того, щоб отримати мінорний тризвук, вам потрібно лише понизити на один лад терцієвий тон мажорного тризвука. При грі на інструменті будь-який з цих тонів може дублюватися, хоча для тризвука достатньо лише три унікальних звуки. Граючи знайомі акорди на гітарі, спробуйте проаналізувати, де знаходиться основний, терцієвий і квінтовий тони в цих акордах. Це вам знадобиться для наступних уроків. Ну і, звичайно, ще бажано запам'ятати, як акорди називаються, а не лише як позначаються у цифровці. І ще, ледь не забув, якщо після всього, що ви дізналися в цьому уроці, ви все одно будете плутати акорди Е і ЕМ, то запам'ятайте, що в акорді Е вказівний палець Е. Дивіться українське, підтримуйте українське. До зустрічі!